Вчора у школі ми відзначали День ментального здоров'я, метою якого було актуалізувати важливість стеження за своїм ментальним здоров'ям. День ми почали з веселої зарядки, так як фізична активність – це важлива складова ментального здоров'я. Далі діти за допомогою квесту знайомилися з темами «Вплив музики на психіку», проходили кахут з основ психічного здоров'я, знайомилися з основами арт-терапії та мали командотворчі завдання для злагодження колективу. На музичній станції діти могли досліджувати, як впливає музика на їхню психіку, які виникають асоціації, як музика запускає творче мислення, як можна заспокоювати свою нервову систему і як можна надихатись для подальших навчальних і життєвих викликів. Також діти мали станцію, де вони могли трішки заспокоїтись, відреагувати свої емоції та проявити себе за допомогою малювання. Малювання – це один із дієвих методів роботи з психікою та з певними душевними переживаннями, які можуть виникати в житті кожної дитини та кожної людини. На станції з командоутворенням діти вчилися домовлятись, вчились разом аналізувати над проблематикою та разом її вирішувати, та вчились йти на компроміси або інколи узгоджувати консенсусні рішення. Також мали змогу трішки повеселитись і порухатись фізично. І, звісно, основною станцією було це психодукаційна станція, де за допомогою гри в Kahoot діти могли перевірити свої знання про те, як дбати про своє психічне здоров'я, на що потрібно звертати увагу, щоб бути в хорошому настрої та бути здоровим. Діти отримали певні рекомендації від психологів. Всім нам психічного здоров'я та стану спокою у ці непрості часи.